Добрий день, малята! Вас вітає творча майстерня АНТОШКА та я, Іскорка Суперсил Ум. Сьогодні ми з вами будемо малювати різдвяний віночок. Його традиційно використовують для прикрашання дверей, вікон та стін. А ще вважається, що він діє як оберіг від усього злого, має форму кола та допомагає створити святковий та радісний настрій в оселі як малюкам, так і дорослим. Тож давайте сьогодні ми з вами намалюємо такий святковий оберіг. Ходімо, ходімо швидше до майстерні, а заодне пограємо у пальчикову гру, яка називається Ялинка. Ось ручки, ялинки стрункі, а кисті гнучкі гілочки, а пальці голки у ялинки. Сучком буде палець великий. Нахиляв ялинки вітер, колихав колючі віти, а сучок не колихався, скільки вітер не старався. Такий віночок сьогодні ми з вами, малята, будемо малювати фарбами. Що для цього ще буде потрібно, зараз я вам розкажу. Блюдце, серветка, пензлик, ножиці, олівець, трубочка для коктейлю, фарби жовтого, зеленого та червоного кольору, а також водичка і аркуш білого паперу. Блюдечко або тарілку потрібно обвести олівцем. Лівою ручкою притримуємо, а правою обводимо. Тепер вам батьки підготують трубочку. Її потрібно розрізати ось так, як я показую.
Тепер розправляємо пальчиком. І у нас виходить ніби така квіточка. Нею ми будемо малювати гілочки ялинки. Занурюємо її у зелену фарбу і по наміченому контуру залишаємо слід, штампуємо. Трубочку миємо, витираємо об серветочку і готуємо до роботи пензлик. Зелена фарба вже підсохла, і ми будемо прикрашати віночок кульками жовтого та червоного кольору. Малюємо кружечок та зафарбовуємо його. А тепер намалюємо бантик. Малюємо кружечок, а від нього трикутнички та замальовуємо. Тепер його можна вирізати і прикрасити ним свої двері або вікно, або повісити на стіну. А ще краще комусь його подарувати.
Беремо скотч, приклеюємо його до віночка і йдемо прикрашати свою оселю. Друзі, сьогодні ми з вами малювали різдвяний віночок. Творча майстерня Антошка та я, Іскорка Суперсил Пум, вітаємо вас з Різдвом! Бажаємо вам коляди гучної та куті смачної. До побачення, малята! До нових зустрічей в творчій майстерні Антошка!